Привіт усім пет-батькам! Ви на каналі Pethouse, і сьогодні ми відкриваємо ворота у справжнісінький звірячий рай. А саме розглядаємо всі вологі ласощі для улюбленців, які тільки існують. Поїхали! Шлях до серця звіра однозначно лежить через його ситу пузяку, тож обізнаність в особливостях різновидів смаколиків ніколи не завадить. Тапніть лайк та додивіться відео до кінця, аби нічого не пропустити. Снеки – це смаколики, котрі щодня тішать мільйони ласунів. Узагалі снеки – це дрібна за формою та легка закуска. Той же принцип і в звірячих ласощів. Це кубики, рулетики, кульки та будь-які інші дрібні форми – сердечка, пончики, рибки та інші. Також це крутий must-have для тренувань і просто для заохочень обожнюваних звірят. А цікавим видом снеків є подушечки. Окрім апетитного хрускоту, вони мають ще й смачну начинку. Палички – м'ясні, рибні чи навіть веганські. Ці ласощі виготовляються у зручній формі паличок, тому їх досить легко ламати на частинки і пригощати свого звіра, або ж давати гризти і жувати під наглядом. Пастилки – це подібний варіант до паличок, зазвичай також має видовжену, проте більш пласку форму, схожу на смужки. Сушені ласощі – це рубець, серце, легені, п'ятачки, сушене філе, кроляче вухо тощо. Завдяки технології висушування сировини ласощі дуже чудово зберігають свої корисні властивості та початкові смакові якості. Вони призначені для гризіння і жування, що водночас сприяє механічному очищенню зубів від нальоту. Кістки – це ласощі для гавчиків, і ви могли зустрічати їх у кількох типах. Кісточки із сириці. Пресовані кістки з наповнювачем. Вони виготовляються із переробленої сировини, зокрема сириці, а наповнювачем вже може бути, наприклад, м'ясним. Сушені кістки. Вони готуються за спеціальною технологією, після чого не сколюються, а скришуються, тому є безпечними для песелів. Це можуть бути навіть цілі кістки, половинки, варіанти із суглобом, м'ясом тощо. Але з кістками варто бути обережним, оскільки песик має куштувати такі ласощі лише під наглядом. Печиво. Багато звірят, як і людей, люблять звук хрумкоту, тому частування печива – це чудовий для цього варіант. Він може містити як м'ясні, так і рибні інгредієнти, а також корисні фрукти, овочі і вітаміни. Буває і вегетаріанське печиво для улюбленців. Цей вид ласощів теж досить зручний для тренувань. Головне, аби звіродитина після смакування печивом завжди мала доступ до питної води. Сосиски. Це м'ясні частування у вигляді сосисок. Деякі виробники виготовляють їх у ультратонкій оболонці, що сприяє збереженню смаку ласощів. Це чудова альтернатива звичайним ковбасним виробам, які улюбленці так полюбляють вимагати у своїх пет-батьків. Але ласощі сосиски враховують потреби саме тваринок, а тому не містять шкідливих добавок. Роги оленя та лося. Досить незвичні смаколики, призначені для песиків.
Вони є на сто відсотків натуральними та екологічними, адже у них використовуються тільки ті роги, які олені та лосі скидають природним шляхом. Ласощі містять у собі багато необхідних організму амінокислот, а також кальцію. Гавчики можуть охоче жувати їх, масажуючи ясна та очищаючи зуби від нальоту. І під час гризіння роги не кришаться, не ламаються та не залишають жирних слідів на килимах, підлозі або меблях. Пасти в тюбиках. Існують варіанти як для урізноманітнення раціону звірят, так і пасти вітамінні добавки, що насичують організм поживними речовинами. Цей тип потребує консультації ветлікаря. Для котиків розроблені і формули, що поліпшують травлення і допомагають виводити шерсть зі шлунку. Пасти згодовують звірятам, видавлюючи невеликі смужки відповідно до ваги тваринки. Кремові ласощі – це гарний різновид для хвостатиків із чутливими яснами та зубами, а також для улюбленців похилого віку, оскільки ласощі мають рідку та однорідну текстуру, тому передбачають злизування замість гризіння та жування. А кремові ласощі у стіках дуже зручно згодовувати котикам і собаням, просто поступово видавлюючи і даючи злизувати. Соуси. Не використовується як самостійний смаколик, а є добавкою для урізноманітнення раціону улюбленця і покращення смаку їжі. Соуси дуже чудово доповнюють їжу м'ясними, печінковими, рослинними та іншими смаками та роблять звірячі страви довершеними. Великою перевагою соусів є те, що їх можна додавати до сухих та вологих кормів, а деякі навіть до питної води, якщо є потреба простимулювати звірятко більше пити. Трава для котиків. Жартома її можна називати веганським смаколиком. Багато муркотунів, особливо ті, що не виходять за межі оселі, і справді мають природну потребу у споживанні трави. Тому, щоб убезпечити свою звіродитину від дегустації кімнатних рослин, які можуть бути для неї шкідливими, можна придбати спеціальне насіння та виростити в домашніх умовах таку травичку на підвіконні. Вона збагачуватиме організм котика вітамінами та сприятиме виведенню шерсті зі шлунку. Тож способів подарувати улюбленцеві приємні емоції справді багато. Але пам'ятайте, що ласощі мають становити не більше десяти відсотків добового раціону, а от перевищити норму звірячого щастя буде цілком не страшно. Тому тіште та радуйте своїх гурманів, вони це обов'язково оцінять. Ознайомитися з асортиментом ласощів для ваших обожнюваних крихіток можна на нашому сайті або в додатку Pethouse. А щоб знайти конкретний вид, просто виставте відповідні фільтри. Не забувайте підписуватись на наші соцмережі, аби завжди бути в курсі усіх життєхитриків та звірячих новин. До наступних зустрічей! Па-па!